Всім привіт! Чого не зробиш заради переглядів? Хочу показати ще одну тактику для гри на 15 ПТ, для рейтингу. Це рашова тактика за мушкетерів драгунів. Давно у мене така ідея десь тліла там на підкорках, що четверта стайня і підкова, вони працюють на перспективу. Тобто я, коли граю в 4 стайні і підкову, у мене виходить буквально на пальцях однієї руки можна порахувати ігри, де я зміг зібрати там 140 і більше драгунів. Зазвичай з чотирма стайнями і підковою у мене виходить 110, може 120 в кращому випадку. Тобто я не використовую цю перевагу. Ну і, звичайно, то не рашерський білд, треба стояти, дивитися, що до чого. Ну і всі, всі, всі знають, як грати в 4 стайні з підковою. Тому у мене виникла така ідея, тим більше розмовляли ми з хлопцями, і ну, така проста істина, що з трьох стайень без підкови на 15-ту хвилину виходить 90 плюс драгунів. Тобто в ідеальному випадку там 100 може вийти, а так 85-90 стабільно з трьох швидких стайень виходить. Тобто 90 і 110, там, звичайно, перспектива. Якщо постояти 3, 4, 5 хвилин, драгунів буде все більше і більше і більше. Але я, щоб, ну, просто не дуже у мене виходить чомусь рундаширів, в 400 рундаширів рашити. Раніше я цю тактику любив, а потім закинув. Може, треба спробувати ще раз. Але поки я не хочу грати, точніше, коли не хочеться грати за рундаширів, можна спробувати ось так зіграти. Розбудова у мене стандартна через швидкий ринок, але я думаю, тут без проблем можна зіграти і в два центри міста, кому як зручно. Після ринку займається перша залізна, і бажано її прокачати одразу. Зайняти, прокачати, і коли добудовується третій центр міста, одразу відправити всередину ще 5 селян. Всі інші золоті шукаємо і займаємо якомога швидше також. Сенс в чому? Ми будуємо дві казарми, три стайні якомога швидше, дипцентр, і потім беремо всі апи в академії. Два швидкостріли і 4 сили пострілу. <clears throat> Це одна з перших моїх ігор за цю тактику. Я її не відпрацьовував, все було вживу, інтуїтивно, просто в рейтингу я грав і шукав різні варіанти, як правильно це все зробити. Це одна з перших ігор. Тут все не дуже оптимально, хоча я зайняв швидку вугільну шахту, це непогано.
Це добре. А ще я зрозумів, що мені для цієї тактики підходить ось цей стартовий набір камінь-ліс. Сюди стає 2-3 складики, відправляється, потрібно одразу відправляти 5 селян на каміння. Ну, в цій грі я це не зробив, це пізніше я вже зрозумів. І чомусь вистачає 5 селян на каміння одразу, замість залізної, наприклад. От поки не впаде залізо до 100, залізно можна не займати. Ось, і замість цього зайняти 5 дерева, і нам вистачить на 3 стайні. Ну, на першу ми міняємось, на 2 стайні, другу, третю, і частково на дип, там буквально 2-3 сотні заліза золота докинути, і буде дип. Ось. Ну, в цій грі я зайняв ось це дерево, причому якось так не дуже обережно. І ще тут не оптимально прокачуюсь, у мене є доволі багато золота, і можна от зараз перед другою стайнею, поки береться сокира і займається ліс, без проблем можна качнути друге золото. Не можна, навіть потрібно. На дерево вистачить 30 селян, 35. Більше не потрібно. 5 селян на каміння і ну, бажано прокачати 2 золоті до другої стайні, третю золоту до третьої стайні. Разом з дипом ми прокачуємо четверту золоту в ідеалі. В цій грі я так не зробив, але це я зрозумів, що так потрібно робити. І одночасно з цим всіх вільних селян, от на полі тут взагалі нікого у мене зараз немає, я постійно вимінююсь на їжу, золото. Всіх вільних селян після зайнятого дерева відправляємо на вугілля. Однієї залізної нам має вистачити десь до хвилини 9, я думаю, 9 хвилина. З 8 по 9 можна займати там залізо. Раніше не потрібно, в принципі. Там на апи всього 5000 заліза плюс 4200, 9200. В той час, як вугілля потрібно 15200 плюс 11. 26 тисяч заліза. Вугілля потрібно. Ось. Так, друга стайня закладається на 7:30. Чи ні, вона раніше була закладена. Коротше, на 7 хвилині, на 7:40 вона добудована, запускається. Тут, якщо зробити все правильно, секунд на 30 можна це раніше зробити.
Так, що далі? Третя стайня. З приводу прокачки золота дивимось просто. На другу стайню нам потрібно 1200 золота. Тобто, а все, що більше 1200, можна витрачати. На третю стайню нам потрібно 2400. І знову дивимось на наші ресурси, на дерево. Якщо до моменту, коли ми тримаємо в запасі 2400 після другої стайні, збираємо 2400 і все, що вище, ми одразу витрачаємо на апи. Тут доволі пізно, ось третю, так, ось зараз, знову таки, секунд на 30 пізніше, ніж можна було, це все прокачується. На їжі у нас вже достатня кількість селян. Ось 9 хвилина, можна займати залізо. Не можна, а потрібно. Золото обов'язково треба вкачати в 40. І десь хвилині на 10-11 потрібно вже вкачати вугілля на 40 теж. Має вистачити, ну там, якщо не вистачає, оскільки є, все вкладати в вугілля якомога раніше. Ось, і у нас там за хвилини 4 до кінця миру має бути, ну а краще за 5 хвилин, 40, 40, ось тут, тут 20. В принципі, дерево нам вже не потрібно, ми беремо, ну як потрібно на апи, після апів в академії дерево вже не потрібно, можна, в принципі, і забрати. Я не забираю, але варто спробувати, можливо, якось спробую. Забрати, відправити на їжу. Я десь от нещодавно дивився якесь відео, що їжа вигідніша в обмінах, ніж дерево, тим більше, якщо враховувати те, що, ну, в даному випадку мій суперник Ратнік, він грає в три кази. Три кази, якщо б я йому дав постояти, він би отримав перевагу там хвилині на 19-й, ось. Але ми йому цього не подаруємо в цій грі. От. Так, у нас є фулкач їжі якомога швидше, одразу. Як тільки добудовується депцентр, всі ці... Все, у нас більше нічого будуватися не буде, крім будиночків і парканів. Ще один нюанс. Раніше я брав одразу ап, на який набігає ресурс, я одразу його беру, ось із цих. Але в останніх іграх зрозумів, що потрібно робити навпаки. Ось цей самий дорогий, його потрібно брати першим. Він важкий в обмінах. Якщо закінчився час миру, це зайві 10 секунд, поки ви обміняєтесь, там можна щось десь пропустити. Краще ось це, ось це взяти одразу, там домінятися, або воно саме набіжить. А ось ці апи доволі просто вже там 3 рази клацнути, відкрити ринок, і він береться, цей ап.
Тому ще такий нюанс, те, що із практики я зрозумів. Що ми маємо? Дуже пізно вугілля в цій грі. 2 хвилини до кінця миру. Тут все стандартно, окрім драгунчиків, їх менше, ніж з 4 стаєнь з підковою. Ліміт зловив, оце проблемка. Звичайно, коли ловимо ліміт, варто скористатися цим, качнути хоча б апи, щоб частково компенсувати втрачений час. Офіцер барабан у мене вже є. За таку тактику виходить доволі мало рундаширів, всього 120 формація, там плюс пару десятків, тому що ще потрібно взяти гренадерів-січовиків, щоб це був дійсно стрімголовий, дуже швидкий раш, швиденько, швиденько залетіти. Як і будь-яка тактика, це ситуативна тактика, потрібно дивитись. Наприклад, якщо ваш союзник грає за схід, або за списоносців, або за Шотландію, теж в раш він може зіграти за піку і мечників, то можна разом з союзником, щоб підтримати його, зіграти, от, наприклад, в таку тактику. Можна в 400 зіграти, кому як хочеться, це ж просто для різноманітності. Мені 400 чомусь не дуже заходять, тому я вирішив спробувати ось так. Так, що ми бачимо? У нас є дві сили пострілу за залізо вугілля, вже 15:04. Так, де тут гренадери стоять, щось я там десь відволікаюся, але відправив січку, щоб відволікати суперників, це дуже важливо. З іншої сторони десь забігти і налякати. Забігти і налякати. У нас 70 тисяч їжі. Це дуже важливий ресурс. Ну і дерево потрошку добувається, його тут можна вимінювати. Не знаю, до речі, треба спробувати потім оцих 22 селянина відправляти на їжу, можливо, це буде ефективніше. Так, що у нас є? 15:50, дві сили пострілу, два швидкостріли. Ратник реагує, він бачить, де я заходжу, перестрілює моїх гренадерчиків, що дуже погано. Я майже встиг зламати, ще однієї гранати не вистачило. Дуже вдало забігаю січкою. Не знаю, куди бігти так на око. Рундашири доламують нарешті цей паркан. Я атакую.
16:40. Береться дорожча сила пострілу за золото. Тут кач, тут кач. У нас є 110 драгунів. Ну, тут ратник не оптимально зіграв, у нього мало бути вже гармат 5-6, у нього вона поки що одна, він не запустив ардепо. Але все інше, тут плюс 7, наприклад, тут 50 чи 60 драгунів. Що, 120? У нього 120 драгунів, серйозно? Я не знав цього. Більше рундаширів, більше мушкетерів, більше драгунів навіть, але всього одна швидкострільність. Ось він підліковує своїх. Так, а я в цей момент... Ой, боже, де це? Тобто ось тут, так, треба паузу поставити, я пропустив цей момент, на жаль. Я зайшов, відійшов трошки вниз. Ви бачили, коли я взяв дорожчу силу пострілу. Це була 16:50 десь. На 17:30 у мене вже була і дешева сила пострілу за золото, і буквально перші вистріли були без неї, але в бій я вступаю вже повністю прокачаним військом. Так, статистика. У ратника більший ліміт на скільки? Ну, скажімо, 900. 900, а тут... Ну, яких 900? Коротше, 150 у нас різниця. 150 юнітів. Я так розумію, це військові юніти. 150 мушкетерів і драгунів більше, ну і рундаширів. Але. Я дуже вдало забіг. Ратніку, в принципі, є чим стріляти. Оце захоплена шахта ні на що не повпливала, але я йому підрізав будиночки, у нього був ліміт. І ось без особливих проблем перестрілюю 3 казарми. Ну там скільки, 250 рундаширів і 120 драгунів. У мене 110 було. Ось так. А він взяв підкову, я так розумію, да? Да, взяв підкову, вона мала працювати на ратника, але в цій грі підкова спрацювала на мене. Ось цей білд я трошки вже доточив, це одна з перших ігор. Зараз дещо краще виходить зіграти, але не завжди, знову-таки, це дуже легко щось пропустити, забути, не прокачати якусь шахту, і вже все іде не так. Тобто це не easy такий, не лінивий білд, потрібно на початку до побудови дипу все робити дуже обережно і, ну, розраховувати.
Все, а тепер, коли є у нас full up, коли ми зайшли, постріляли суперника, тепер ми можемо робити, що захочемо. Брати підкову, ставити четверту стайню, будувати арт-депо, переходити в століття. Все, що потрібно, можна робити. У нас все це є. Ну, звичайно, треба збільшувати вогневу міць. Маючи такі ресурси, можна третю казу поставити. Тобто, будь-що на ваш вибір. Ось така тактика. Всім бажаю цікавих, хороших ігор. Заради цього ми тут і збираємось в козаках, щоб трошки кайфанути. До зустрічі у рейтингу.